На слуху. На слуху.
Найбільшу суму на виборах, які пропонували кандидати і партії за голос, це було близько п'ятисот гривень, а то і менше. Фактично за декілька копійок в день громадяни готові протягом п'яти років віддати всі свої владні повноваження корупціонерам, і цього не можна допустити.
Ви розумієте, що зараз людина, яка має ідеї, двадцять тисяч гривень заставу і хоче стати, наприклад, депутатом міської ради, не від партії Бе Пе Пе, не від Народного фронту, а сама має прийти на поклон в партію. Та ще треба, щоб вона мала рейтинги не менше п'яти відсотків. І тоді керівництво цієї партії назве умови. Тобто корупція почнеться з моменту, коли людина постукається в ці двері і скаже: я хочу балотуватися. А як ти допоможеш партії на виборах? А скільки ти перерахуєш грошей? А потім став він депутатом від цієї партії і не голосує так, як хоче керівник. Тут є пункт, яким рішенням обласної, районної, міської, сільської ячейки партії його знімуть з депутатства. То це буде раб. Микола Катеринчук, народний депутат України попередніх скликань і голова Європейської партії з програми «На слуху». У студії Ольга Ксьонз, я вітаю всіх. Схоже, що і мажоритарка, і пропорційна система а, можуть все-таки давати підстави для того, щоб політика ставала бізнесом, якщо цього захочуть самі політики. Ми сьогодні будемо обговорювати новий закон про місцеві вибори, і в нашій студії незалежний експерт, це керівник громадянської мережі «Опора» Ольга Айвазовська. Здравствуйте, пані Ольго.
Вітаю.
З дві тисячі другого року ви спостерігаєте за виборами, які відбуваються в Україні. А щось на краще міняється, хоча б щось?
Я думаю, що змінюється, принаймні виборча кампанія, вона стає вкрай активною і мобілізація суспільства під час виборів набагато вища. А ми також бачимо те, що виборчі вибори, вони спускаються на рівень людей. Тому що ми, на жаль, мали практики кампаній, коли вони були більш віртуальні, ніж реальні. Тобто, коли була доволі велика кількість білбордів, інформації в медіа, але кандидати не спілкувалися з виборцями. Сьогодні часто цього не можуть собі дозволити політики, тому що є соціальні мережі, є пряма комунікація під час різних зустрічей, і ті, хто йдуть до людей, вони отримують якісь додаткові переваги з віртуальними кандидатами. Ну, кампанії були різні, і в тому числі інші. Але я не можу сказати, що ми вкрай спрогресували як суспільство в питанні виборів, демократизації, чистоти кампанії як такої.
Ну от, власне, якщо брати чернігівські вибори, то так, там видно, що До людей прийшли кандидати, але що це дало? Що вся країна, не розуміючи, що відбувається, спостерігала за цим. І що те саме буде тепер на місцевих виборах?
Ну, цілком ймовірно, що на місцевих виборах будуть повторюватись деякі сценарії, тому що вони засвідчили свою ефективність в Чернігові. Тобто, Тобто, якщо говорити про підкуп, який мав місце, певні матеріальні блага, які передавались кандидатам, кандидатами до виборців, це спрацювало, тому що кандидат-переможець в тому числі, він вчиняв певні дії щодо соціальних угод, виплати матеріальної допомоги громадянам, яка офіційно штабом представлялася як оплата праці агітаторів.
А в чому саме?
Але ці люди не були агітаторами. Тобто при ефективній правоохоронній системі можна би було забезпечити зв'язок цієї матеріальної благи з голосуванням, волевиявленням виборців, чого, на жаль, не було зроблено. Тобто гречку і черги від кандидата Корбана, точніше від благодійної організації «Укроп» бачили всі, тому що це було дуже неприховано. Але набагато більш небезпечна була друга схема, це матеріальної мотивації громадян.
Ну, ви зустрічалися з президентом, ви говорили про це. І, і якими будуть наступні кроки?
Ну, тобто наступний крок, який був з точки зору пропозиції президента, це удосконалення законодавства, яке б не дало можливість вчиняти підкуп. Але, на мою думку, це не є самодостатня умова, тому що закон може бути ідеальним, але якщо в нас неефективна правоохоронна система і не працюють суди, як незалежні органи, тоді доволі важко довести той факт, який встановлений. Тобто, якщо навіть ви як журналіст, чи я як представник неурядової організації особисто сфотографую якісь речі, факти, готова буду виступати свідком в суді, а суд не захоче приймати до відома цю інформацію, то, зрозуміло, навіть рішення суду буде йти на користь штабам, тому що суд може визнати прийнятними ті дії, які насправді є незаконними, і легітимізувати підкуп. Ну, на жаль, такі прецеденти були у двісті п'ятому окрузі, коли фактично матеріальна допомога була визнана законною, тому що благодійна організація «Укроп», яка її здійснювала, вона начебто не мала як юридична особа прямого зв'язку з кандидатом, суб'єктом виборчого процесу і партією. Хоча прямий зв'язок був. На сайті Міністерства юстиції ви побачите, що засновник благодійної організації і е, один з представників керівних органів партії – це є одна та сама людина з тою самою пропискою. Але суд не хотів е, виходити поза межі позовних е, вимог заявника, це була третя сторона, і е, робити ці дослідження. Тобто є юридична організація «Благодійний фонд», є кандидат, і зв'язку суд не бачить.
Угу. Ми далі перейдемо саме до деталей закону про місцеві вибори, тому що хочеться почути саме вашу думку з цього приводу. А людина, яка не належить до жодної з партій, але зараз з приводу технологій. Ми запитаємо про це у Дениса Богуша, політтехнолога. Здрастуйте, пане Денисе.
Да, добрий день.
Кожного разу напередодні виборчої кампанії чергової в політтехнологів хочеться запитати, а що ж вигадають кандидати цього разу? От ми вже через стільки виборчих систем пройшли, стільки це все обговорюємо, і неприємні ці всі речі, пов'язані з підкупом, Що ви можете спрогнозувати, до чого вдаватимуться кандидати?
Підкуп буде, він буде цинічний і е, більше від владних кандидатів. Це перша штука. Ну, тобто це погано. Інша, е, е, інший момент, який в цьому законі е, закладений, ну, це те, що виграють тільки п'ять-шість партій е, у всій країні, які мають е, п'ять відсотків. Тобто це дуже великий відсоток для місцевих виборів. І всім місцевим кандидатам, які рейтингові, їм потрібно буде визначитись і вступити або в блок Петра Порошенка, або в Самопоміч, або в Батьківщину, або в опозиційний блок, або навіть в Ляшко. От. Ну, це, ну, це велика проблема. І ще велика проблема в тому, що при цьому законі, якщо у тебе маленька партія, ну, наприклад, там партія пенсіонерів або якась інша, і ти набрав там, ну, потрібно набрати п'ятнадцять тисяч голосів, ти набрав тринадцять тисяч голосів, а, а кандидат від блоку Петра Порошенка, наприклад, набрав одну тисячу голосів, то виграє він. Тому що партія, ну, наприклад, ну, наприклад, цих пенсіонерів чи кого, вона не, не перейде п'яти відсотків бар'єр.
Так, тобто кандидат може набрати, а партія не подолала, і тому ця людина, яка має симпатії виборців, не пройде.
Так, так. Так, так, так.
Угу.
І, і, і на місцевих виборах це дуже важливо, тому що там більше кандидатів знають, а не партії.
Угу.
І, ну, как би, ну, довіряють, ну, більше самим людям.
Тоді ще одне питання.
От.
От Микола Катеринчук, голова Європейської партії, він думає, що він може не пройти, тому що не набере п'ять відсотків, так? Власне, він про це прямо говорив.
Ну, Європейська партія, ну, не пройде ніде.
Ну так от, так він каже, що е, така система – це шлях до корупції, тому що якщо людина прийде вступити в партію, відому, велику партію, і скаже, я хочу від вас балотуватись, то йому скажуть, а чим ти можеш допомогти партії на виборах? От я наводила цю цитату сьогодні. Е, то є це прямим е, шляхом до корупції політичної?
Ні, ну, ну дивіться, усі ці центральні партії, хто хоче балотуватися і використовувати бренд, вони так чи інакше щось там платять і якось вони е, ну, заходять, ну, своїм чином. Тобто ми не знаємо ці... Е, ну, просто зараз виникла така, ну, нерівна ситуація, що тільки п'ять партій визнаються. Тобто всі інші, ну, які мають нижчий рейтинг, вони взагалі не мають шансів. Розумієте? Тобто це велика проблема, яку, ну, заклали парламентські партії, щоб, ну, тільки вони і проходили.
Угу. Добре, пане Денисе, дякую, що ви долучились. Це був Денис Богуш, політтехнолог. Пані Ольго, а яка ваша відповідь? Є це шляхом до корупції чи ні? Що людина повинна бути членом партії?
Ну, особа, яка балотується, вона повинна бути висунута політичною партією, але не обов'язково мати членство цієї політичної партії.
Ну, але це вже зв'язок все одно.
Це норма. Так, ця норма була раніше, але тим не менше. Зрозуміло, що кандидати, які приходять а, за власним бажанням до партії, а не партія шукає їх, вони повинні бути чимось корисні партії, цікаві.
Це може бути високий репутаційний капітал, тобто якщо ця людина примножить відсотки партії через свою участь в кампанії від її імені. Насправді такі сценарії варто розглядати і такі будуть. А друга категорія кандидатів – це ті, які, власне, самі хочуть брати участь у виборах, але в них немає нічого, крім ресурсів. Тому партія буде пропонувати таким кандидатам в разі висування забезпечити фінансування самої виборчої кампанії. Ця традиція є в нас незнищенна, вона триває багато років, багато кампаній, але зрозуміло, що це може мати ознаки і політичної корупції.
І продовжуємо з приводу того, скільки ж жінок повинні висунути партії. Ось заступник голови Ц В К Андрій Магера сказав так. Жінок внесуть в список, щоб їх справді було тридцять відсотків, але закріплять за територіальними округами, де в цієї місцевої організації не буде шансів пройти до місцевої ради.
Ну, я на сто відсотків згідна а, з паном Андрієм, тому що я ці тези також повторюю постійно. Це абсолютно логічна позиція, тому що а, крім того, що немає прогресу, ми повинні усвідомлювати, є закон про політичні партії, який визначає гендерну квоту тридцять відсотків. Чи реалізують цю квоту партії? Ні. Навіть останні парламентські вибори показують, що не зовсім у нас там провідні партії десь близько двадцять відсотків свої списки пропонували жінок, але в закриті списки. А відкриті списки, вони ще більш нечутливі до питань гендеру, тому що все одно ви жінку обираєте прямо, хоча за маніпулятивною системою. І це як при мажоритарці. На останніх парламентських виборах у нас було обрано в мажоритарних округах аж двоє депутаток. Двоє. По всій країні сто дев'яносто вісім округів, де вибори відбулися. І це з одного боку. З іншого боку, а питання санкцій. А що буде партія, якщо вона не запропонує тридцять відсотків? А закон про політичні партії зараз зобов'язує це робити, а нічого не буде партії.
Ну, а з іншого боку, потрібно розуміти, що потрібні, потрібно, щоб були ті жінки, які справді хочуть щось робити, можуть щось робити. Тут ще особисті якості можна поставити тридцять відсотків, а якщо на місцевості немає жінок, які б хотіли справді приймати участь в житті громади, то теж штучно створювати такі умови не зовсім правильно.
Ну, гендерні квоти реалізуються якісно тільки в тих країнах, де є партії, які вмотивовані їх реалізовувати. Не тільки на етапі виборів, а на етапі міжвиборчому. Тому що вже на, перед виборами, за рік, за півтора, за два, політичні партії як структури стабільні, вони шукають кадри своїх політиків.
Ось як. <laughs> Так.
Вони шукають цих жінок, вони їх навчають, і жінок, і чоловіків.
Угу.
Вони проводять певний, а, сел-, певну селекцію, хто сильніший, кращий. І на вибори вони вже мають цей пакет пропозицій для виборців. І жінок, і чоловіків, і всі це кваліфіковані кадри.
І де це є, пані Ольго, в яких країнах?
Ну, в багатьох країнах, європейських країнах, Євросоюз майже всі країни мають ту чи іншу форму квот. А Польща має найближче до нас, і це працює. Але в деяких країнах це вже не є проблемою, не потребує законодавчого регулювання, тому що суспільство не зрозуміє партію, яка не висуне там п'ятдесят на п'ятдесят або сорок на шістдесят представників різної статі в своїх списках. Тому що вважається, що жінка, вона дуже ефективна в менеджменті, управлінні, ініціюванні певних змін в політиках, що стосуються гуманітарної, соціальної сфери, забезпечення прав людини, тощо є багато жінок, які є міністрами оборони в країнах, і вже суспільство не зрозуміє, якщо партії не нададуть цю пропозицію.
Пані Ольго, давайте зараз торкнемося питання, а наскільки люди самі готові, щоб їхні голоси купували, віддавати, продавати свій голос, і за яку ціну?
Я боюсь, що поки що готові, тому що є дуже лояльне ставлення суспільства до цього. Знаєте, були кампанії, ми намагалися рахувати, скільки ж партії витратили, яке, який коефіцієнт корисної дії. І були кампанії, я пам'ятаю, дві тисячі другий рік, ні, перепрошую, це шостий вже був рік, коли партії витратили близько двохсот доларів на кампанію на одного виборця. Тобто кількість голосів, які вони отримали в результаті, і кількість бюджет їхній, який вони витратили, конвертувався би в двісті доларів на одного виборця. Mm. І це означає, що кандидату набагато легше сто доларів витратити на один голос, аніж проводити кампанію всліпу. А більше того, мотивує сьогодні штаби займатися різними мотиваційними технологіями, незаконними, матеріальними, те, що інші кандидати використовують цей метод. І вони, як, знаєте, бики на червону ганчірку, кидаються один на одного і не думають, як би зробити так, щоб конкуренти не купували, а думають, як би перекупити тих виборців, які сьогодні є критично, на жаль, критичною силою в виборчому процесі в окремих кампаніях.
Тобто це така армія людей, яка залишилася з свідомістю ще до Майданівської, я маю на увазі свідомістю до всіх тих жертв, які зараз принесла Україна, людських жертв. Ну зараз не можна, ну здавалося б, справа честі діяти по-іншому.
Ну, я абсолютно згодна. Тобто є свідомі, певна категорія громадян, які сьогодні в нас не змінилися ні за рахунок війни, ні за рахунок Майдану, ні всіх політичних перипетій і подій, які ми маємо в країні протягом двох останніх років. І вони вважають, що це їхня форма помсти. Це не є економічний прибуток, тому що, ну, умовно, пакет матеріальної допомоги з продуктами вас не врятує надовго. Це один, два, три дні поїсти.
Але це ви говорите про того, хто візьме цю допомогу, а я мала на увазі ще й про того, хто буде давати цю допомогу.
Ну, що додавати, проблем взагалі немає, тому що насправді найбільш цинічними кадрами в штабі це є ті, хто розробляють методи кампанії. І це часто не кандидат, це не публічні особи, це не політологи, політтехнологи, які виходять в прямі ефіри, розповідають. Це люди, які роблять дуже таку цинічну, послідовну технологічну справу, а саме
Почекайте, кандидат може відмовитися від цього.
кандидат завжди може відмовитися. Я знаю навіть Окремі технологи, які в сіру працюють, а вони не всіх кандидатів навіть під час кампанії переконують йти до кінця. Тобто якісь методи приймаються, якісь ні. Але у них є такі успішні історії, success story, кейси, і вони показують, от цей кандидат погодився, він отримав мандат, а цей ні.
Угу.
І він став другим. Ви хочете бути другим чи першим? Ваші всі конкуренти будуть такими ж. І, відповідно, оця от недобросовісна конкуренція з різних сторін провокує навіть людей, ну, середньої температури моральності йти на це, тому що вони розуміють, а всі інші будуть діяти так само, а відповідальності за це а, сьогодні, на жаль, не, нас, не настає, тому що за фактами дві тисячі чотирнадцятого року парламентських виборів лише дві, два рішення суду щодо підкупу, і то накладені великі штрафи, там понад п'ять тисяч гривень.
Чим я гірший? Угу.
Але ж ми розуміємо, що фактів було більше, і ми розуміємо, що сьогодні кримінальна відповідальність настає не тільки для тих, хто дає, а для тих, хто бере. А це до двох років ув'язнення, або обмеження волі, або штраф понад п'ять тисяч гривень. От якби кожному виборцю сьогодні донести, що правоохоронні органи будуть працювати належно на цих виборах, тому що Кримінальний кодекс минулої кампанії, він вступив в дію за два дні до дня голосування. Тобто всі події, які були до того, кримінальна норма не поширилась на, ні, на них в такій формі. А сьогодні це час Че і для правоохоронної системи, наскільки вона адекватна, і для прокуратури, і для судів, наскільки вони здатні це проводити повноцінно і використовувати ті норми, які сьогодні працюють, і для центральних органів влади. Тому що я думаю, що це питання честі для Кабінету міністрів, тому що там представлені також силові відомства, для президента, який говорить, що він за чесні вибори і має вплив серйозний і політичний, і юридичний на ситуацію в країні, і для парламентарів. Тому що якщо вони будуть закривати очі на дії, в тому числі своїх місцевих осередків, своїх же партій, то ми, на жаль, прогресу не будемо мати.
Це правда. Пані Ольго, і останнє, дивлячись на те, як люди приймають допомогу, розумію, що допомогу приймають від кандидатів, тому що бідні, тому що складно, тому що хай стоїть той пакет крупи, або будуть ті гроші на певний час. Бідність головне, але ви вважаєте, що все-таки ні.
Я думаю, що не тільки бідність, тому що, знову ж таки, дають не так багато, щоб ви навіть місяць себе відчували спокійно. чотириста гривень, наскільки вам днів вистачить на сім'ю сходити в магазин? Можливо, один, можливо, два, можливо, три. І заради цього ви готові п'ять років терпіти корупціонерів, які будуть керувати вашим життям в цій громаді або в цілому в країні. Я думаю, що це неадекватна оцінка. Ми колись навіть прорахували найбільшу суму, яку пропонували за голос, на п'ять років. І це виходило, що там буквально по три копійки в день. От три копійки в день коштують ваші інтереси як виборця. Я думаю, що це не бідність. Це абсолютна недовіра до політикуму як такого. І це називається хоч щось, тому що вони для мене взагалі нічого не зроблять, а оце хоч щось.
Буде хоч щось. Нехай це змінюється. Все-таки будемо вірити, що це буде змінюватися. В нашій студії була Ольга Айвазовська, керівник громадянської мережі «Опора». І це була програма «На слуху», яку провела Ольга Ксьонз. Дякую, до зустрічі.
На слуху. На слуху.